Мы выходим, мы выходим. Давайте сумки, мои хорошие.
Вони з тих небагатьох волонтерів, які вивозять людей і тварин із самого пекла.
Ми працюємо від Серебрянського лісничества до е, Угледара.
Так, ой, Машенька, давай. Сідай. У нас тут хорошо.
За підтримку та порятунок їм дякують жителі Донеччини, Луганщини та Харківщини.
Спасибо за все, що не забуваєте нас, що допомагаєте нам вижити в цій тра- ну, трудній ситуації, в цій війні.
Вони називають себе волонтерами від Бога та мають місію допомагати тим, хто цього потребує. Анатолію тридцять чотири роки. У мирний час він з дружиною мав кондитерську в Харкові. Після початку повномасштабної війни сім'ю відправив за кордон, а сам почав волонтерити. Займався гуманітарною допомогою й евакуацією, а влітку дві тисячі двадцять другого переїхав до Бахмута.
Було таке покликання, було таке, таке слово, відчуття, ось, що потрібно їхати туди.
Анатолій зібрав команду волонтерів, і вони розгорнули там гуманітарний хаб. Жителям Бахмутської та сусідніх громад допомагали водою і продуктами. Налагодили власне виробництво хліба та готували всіма улюблений куліш. Та головним їхнім завданням була і є евакуація як цивільних, так і військових. Це дуже ризиковано, проте волонтери йдуть на це, щоб врятувати людей з-під обстрілів. Один з таких виїздів під Курдюмівкою біля Бахмута Анатолій запам'ятав на все життя.
В наш пікап влучила противотанкова ракета ПТУР. Ось ми з напарником вижили.
Того дня вони вивезли з фронту трьох важкопоранених бійців і поверталися забрати інших.
Ми заїхали на територію ворога, самі того не знаю, тому що наші хлопці відступили на п'ятсот метрів, а в Бахмуті, в Бахмуті не було інтернету і зв'язку вже тоді.
Побратим вцілів, а от Анатолій отримав численні травми.
Чотири осколка, два в голову, один рука, один нога.
Півтора місяця він перебував у лікарні на межі життя та смерті, ще майже три відновлювався. Після трепанації один з уламків ворожого снаряду так і залишився в голові Анатолія. Чоловік був упевнений, що не повернеться до волонтерства на лінії фронту, але...
Коли почала міць повертатися, я вже не міг уже сід-, просто сід-, сидіти і спостерігати взагалі за тим, що коїться.
Тож у січні дві тисячі двадцять третього волонтер знову зібрав команду і повернувся на прифронтову Донеччину. Нині там діють два хаби, де люди можуть отримати прихисток, їжу, допомогу у виїзді, а також духовну підтримку капелана та допомогу з документами.
Волонтери продовжують рятувати людей з місць, де залишатися дуже небезпечно. Це Сіверськ, Нью-Йорк, Залізне, Водяне, Північне та багато інших населених пунктів.
Це не жизнь, а що-то з чим-то. Ну, люди як-то виживають, будемо їм допомагати, що робити. Хто їм ще поможе? Так що волонтери від Бога завжди там, де потрібна допомога.
Та волонтери закликають людей не зволікати і рятуватися самим, поки є така можливість. Адже з кожним днем евакуйовувати людей із зони бойових дій стає все складніше. Крім евакуаційних місій, команда планує допомагати тим, хто вже виїхав на безпечніші території.